Усім привіт! Розпочинаємо наш розпродаж. Тепер у нас буде нова рубрика. Я думаю, вам незвично мене бачити посеред будня полудня. Так вона і буде називатися «Посеред будня полудня». В цій рубриці ми будемо з вами продавати електроінструмент. Значить, всі залізяки, буде розпродаж п'ятниця-субота, а електроінструмент будемо продавати посеред будня полудня в якийсь рандомний день, коли для мене це буде зручно. Значить, дивіться, всі ваші посилочки формую, відправлення буде в середу. Вже трішки попакував, не вистачає мені картону, значить, весь електроінструмент був проданий. Все, верстати, станки, сверлилки, всі, навіть деякі не розпакував. Так що дивіться, швиденько в нас розпочнемо з цієї красуні. Це абсолютно, ну не абсолютно, один раз користована метабовська торцювальна пила, вже професійна. Значить, дивіться, де її табличка, якби знати. Метабо. Коротше, це Метабо КГСМ, наче так. КГСВ 216М. Значить, будемо зараз все по ходу діла вам вмикати, показувати, щоб там не говорили, що в нас щось тут зломане, неробоче і тому подібне. Значить, така повністю комплектна, куплена в офіційного дилера в 2000, зараз скажу, 22 році. Значить, ось там її коробка. Все присутнє, повна комплектація, шикарна. Дивіться, значить, підсвіточка в нас лазерна, ось ця лазер присутній. Підсвітка робочої зони присутня. Ну, коротше, все шикарно, все чудово, вона повністю вся комплектна. Значить, тут ці штуки, все рухається, ну, все чітко, значить, як її. Ну, коротше, не знаю, як воно там. Ага, во. Виїхало, потрібно повністю. Тут упорчик, значить, тут швидко зажимна ось ця штука. Хоп, нажали, там воно опустилось. Ну, коротше. Все, вмикаю, не буду тягнути кота. Вмикаємо. Користована один раз, порізала плінтуси вдома і все. Значить так, ціна 11 500. Нова 13 500. Ця легесенько, легесенько беушна. 11 500. Їдемо далі. Минулого відео я не розказав детальніше про ці магнітоли. Дивіться, оригінальна магнітола Audi, розблокована, є пароль. Все прекрасно. Одну вже продали Kenwood. І ось така Сонька. Все чітко, все працює, все перевірено. Того, що неробочого я не продаю. Значить, є за тако, Sony коштує в нас 1200, а оригінальна Audi, напишіть щось там, домовимось за неї. Далі. Така табличка, яка кріпиться над дверима, аварійний вхід чи що там, отакі наліпки тут різного роду. Ось так, воно там акумулятори всередині стоять. Коротше, 250 гривень ця річ. Нова, вона нова. В коробочці з гарантією з усім.
Далі аварійна кнопка теж нова. Все вон там, все присутнє, все новеньке. Кому треба, напишіть, може для якихось там приколів. Так, їдемо далі. Ось така вібраційна шліфмашинка Parkside. Ось її маркування XQ2SE. Значить так, вмикаємо її. Довжелезний такий кабелюка, не знаю, метра 3. Увімкнули. Ну, коротше, класна річ, буває деколи в якісь там кутики залізти, щось підшліфувати, взагалі суперова штука. Значить так, такий Parkside у нас 700 гривень. Суперова ексцентрикова шліфмашинка. Далі ідемо, зараз вимикаю. Ось. Ось такий лобзик, Bosch, ось його маркування, стан ідеальний. Привезене все з-за кордону. Показую вам. Оп. Пилочка навіть присутня. Ріже як добрий день. Все. Ось маркування, подивились. Ціна 1000 гривень. Їдемо далі. Ось така ексцентрикова шліфмашинка у нас є. Оп. Кругла, Бошик, це коротше, ексцентрикова шліфмашинка кругла. У мене така сама метабовська, крута річ. Вмикаю. Все суперово, все працює. Стан дуже хороший. Маркування загуглили, подивились ціну. Шоканулися від ціни в інтернеті і придбали в мене її за 1000 гривень. Так, їдемо далі. Вимикаємо це все. Ось так. Далі така в нас є теж шліфмашинка, Бошик. Ось маркування її. Подивилися. Все працює. Це також вібраційна шліфмашинка. Значить, її ціна також 700 гривень. Далі, такий перфоратор Бошик у нас. Подивились, загуглили і вмикаю. Показую все в чудовому стані, все шикарно працює. Ну, коротше, все тут крутілки, все робить, все тут швидкість регулюється ось там на кнопці. Коротше, загуглили, купили в мене за 1200. Їдемо далі. З минулого відео це вібраційний насос, тобто вібронасос для бетону. Я зламав вам кнопку, ось поставив вже новесеньку. Дивіться, він все працює, все шикарно, по стані видно, що ним працювали один раз. Відсутній хобот. Дивіться, який бізнес-план. Купуйте сюди хобота, вони є в наявності, все, я дивився, особливо до нього. Це Одверк, побачили маркування. Значить, купили і здаєте в оренду в своєму місті. І ви його там за місяць часу відробили. Значить, вмикаю. Де там?
Все, чуєте, як робить тихесенько? Суперова річ. Ось. Все шикарно, все працює. Значить, ціна 1500. Відробите за місяць. Може і менше. І на фінал у нас така німецька невеличка торцювальна пила. Звичайно, не метабо, не така суперкласна, але все одно для дому, для своїх потреб вистачить щось там підрізати, торцювати, заосовувати. Значить, кути тут присутні, тут фіксується площадка, щоб вона не крутилася. Значить, захист також присутній, тут кнопка захисту. Ну, коротше, відсутній диск. Значить, все працює, все супер. Потужність її, ось її можете бачити цей. Потужність її 800 Вт. Ось так прорізає, наче 18 см. Чи скільки? 205. Не знаю, коротше. А, 205 диск. Коротше, не знаю, скільки вона ось так прорізає тут. Ну, сантиметрів 12, напевно. Ось така в нас розпродажа електроінструменту посеред будня полудня. Значить, кому що потрібно, скріншотьте, пишіть на Viber. Viber мій в описі під відео, також в коментарях. І пишіть, значить, як завжди, після 12 не телефонуєте, можете писати. До 12 сміло телефонуєте, я вам все розповідаю, все як є. Значить, і для нових глядачів. Повна оплата. Працюю тільки по повній оплаті. Відправляю будь-яким перевізником, того, що вожу посилки і на Укрпошту, і на Нову пошту, і на Delivery. А оплата повна. Ну, так ми працюємо. По-іншому ми не працюємо. Все, всім мирного неба і гарних вдалих покупок в інтернеті. А, і не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку і підписатися. Ну, я думаю, воно варте того.